Вбивав, різав голови хлопцям. Я цього не розумію, як не розуміють сотні тисяч військових, які виконують свої завдання по всій Україні, чи там, чи обслуговуючи АТО, чи прикриваючи тили, чи підвозячи боєприпаси. Я цього не розумію. Я не розумію того, чому зараз немає перемир'я, коли воно повинно бути. І нас витісняють з тих територій, які ми зайняли, чому сьомого числа грудня у них будуть вибори по плану. А зараз вони вже перенесли на друге листопада. Вони далі проголосять незалежність, коли проведуть легітимні вибори Донецької і Луганської області. І що ми тих людей, які підтримують Україну, які настроєні проукраїнськи, які вже зрозуміли сутність того, як маріупольці, ми їх віддамо на поталу чеченцям. Там місцевих процентів тридцять воює, остальні це росіяни, найманці і чеченці. Я не розумію такого миру. Я не розумію цього, тому що ну, не вартий такий мир того, що ми робимо. Так, нам потрібна передишка. У нас немає техніки. Ми коли приїхали отримати Б Р Д М, коли я попав на те кладовище техніки, хоча нам прийшлося її приймати по наказу звище як техніку другої категорії. А друга категорія, хто хлопці служили, знає, це от ти, у нас з заводу вийшла техніка, прийшла війська, друга категорія. Завів ключиком і поїхав. Ну там гроби. І зараз ці гроби, ну це вже краще, знову ж таки, говорю, чим вітер, вже є автомат, вже є гранатомети, вже є Б Р Д М, кулемет сім чотирнадцять і п'ять міліметрів. Це вже потужніше. І зараз спасибі, знову ж таки, нашим підприємствам, які зараз з Кременчука і Полтави взялись, ремонтують ці Б Р Д М для нашого батальйону. Для того, щоб в разі чого була хоч якась броня, якийсь захист, якась потужна зброя. Тему забезпечення хочу, користуючись нагодою, і буду це робити кругом, подякувати всім вам тут присутнім за ту допомогу, яку ви надавали і надаєте Збройним силам. Тому що це камуфляж мій куплений, як кажуть, парадний. Другий в мене англійський куплений в секонд-хенді. Тому що наш він, ну, три місяці він більше не витримує. Ботинки теж куплені. У хлопців багато одягу, які сільські громади збирали, бронежилети мені, хоч він, як кажуть, зараз іншу ідеологію, але мені його, дякую, його знав раніше по Революції Гідності Романа Чабановського, замгубернатора, свободовця, він мені його подарував, дружина передала мені. Багатьом хлопцям збиралися територіальні громади, які скидувалися, які привозили з Кобеляцького району до нас цілі машини туди в Чугуїв, картошку, цибулю, закрутку домашню, сало, помідори, огірки, салати, для того, щоб ну, ми могли більш-менш, будемо говорити, харчуватися. Вчора профспілка в Полтаві таксистів, до якої я трішки маю відношення, зараз ми зібралися, хай невелику суму, але зараз направили кошти, не кошти, а сьогодні виїжджають наші туди в Придністров'я, відправили теплі носки. Зараз другим будемо закупляти партію перчаток хлопцям. Тому що йде зима, зимового обмундирування немає. Мені, як кажуть, далеко до Полтави, але фонд Бублик Юра в свій час теж привозив сімнадцять бронежилетів. Він зараз конкурує з Андрієм Матковським, але Андрій Матковський перед від'їздом фактично вдягнув термобельо практично всю мою роту. Я їм теж щиро вдячний, як і тим, кажу, всім людям, які в тій чи іншій мірі долучилися до цього. Я щиро вдячний владикі Федору, це Київська православна церква, православна, Українська православна церква Київського патріархату, який організував батальйон небайдужих, і де зараз церква фактично превращена в зборний пункт для допомоги армії, куди приносять і теплі речі, і харчі. Він до нас приїздив два чи три рази, він ночував один раз з нами, спілкувався, його поважають солдати. Що можна сказати? Лише велике спасибі.